Ні. Ні. Вау! Всім привіт, дорогі друзі! З вами Шелбі. І сьогодні ми будемо знімати нову серію Борці Виру нашого суперсеріалу. І всі серії, як ви самі бачите, срібляста блискавка і дерев'яний диск. А дерев'яний диск запрограє. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Нічого не вміючий. Ой-ой-ой-ой. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Блискавка, але проглали наші ці піджини, пігіони. Сьогодні буде багато чого. Багато пухкого. Привітик! Це знову я. Добре. Мапкурнот кенкшнес. Добре, йдемо. Курманот. Курманот. Курванот. Ай, секунду. Посунем клімок. Бац! Сьогодні буде солярний павлін проти сріблястої блискавки. Кур, кур, кур. Ну і добре. Запускаємо. 3, 2, 1. Добре, тепер 3, 2, 1. Добре, берем, берем, берем планшет. Берем. Срібляста блискавка оскаженіла. Ти що виробляєш? Вона мене дре. Ось. Павлін солярний. Солярка, блін. Мапкурнот кінгшнес. Чудово. А срібляста блискавка божеволій тут. Перестань божеволіти, не йди туди. Я сказав, не йди. Не йди туди. Ай-яй-яй. Ей. До речі, не підписуйтесь на канал В гостях у Зеленого, він дуже тупий. І ще й з ним посварився. Він мій ворог тепер найгірший. Ай-яй-яй. І бляста блискавка зараз дуже-дуже. Дуже-дуже погана. Погана швидкість має. Ой, ой-ой-ой-ой-ой. Бідна срібляста блискавка зупинилась. Ой, де ти, солярка?
От солярка, яка теж зупинилась. Добре, чудово, це був перший раунд. Чудово, прекрасно на вулиці приясно. Приязно. Добре. Йдемо сюди. Сюди. Сюди йдемо. Ой, не падай. Ось, ось. Ось, ось, а воська. А воська. Палка. 3, 2, 1. Добре. 3, 2, 1. Нет. Воно там впало. Стій. Ні, ні. О! Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. Ой, я застряв. Секунду, я зараз вернусь. І ми вернулись. І <laughs> ви самі бачили, що це було. Не можна ще раз. Номер 2. Папиточка. Папіточка, попіточка. Папіточка. Пічка, пічка, спічка. Навіть візьмемо більше дисків, я зараз знову вернусь. Секунду. І ми вернемось. І добре. Я взяв два нових диски. Тут ж старих, але я їх тільки що просто взяв. Добре, самі бачите. Солярний павлін, торнадо диск, громовий диск і срібляста блискавка наша, сріблясточка, пелюсточка. Всі будуть в одному змаганні чотири. Ой, посунув килимок неправильно. Як? Ой, ось. Ось, ось, ось. А, ось. <clears throat> Добре. 3, 2, 1. 3, 2, 1. Секунду. 3, 2, 1. 3, 2, 1. Добре. І ось всі чотири диски. Чотири священних звіра на одному полі. І арені. Ось громовий диск. Дискетка, блін. А ось срібляста блискавка. Чудово. Ой, секунду, в мене злетів тапок. Секунду. І ось громовий. Добре, ось срібляста блискавка. Ой, вона пускає блискавки, обережно. Ось наш солярний павлінчик.
А ось наш торнадиск, який робить торнадо. Бачите, аж простінь рухається. Ой, яке сильне торнадо. Господи. Господи, чого ви так часто туди всі лізете? Ах, капець. Ой, привіт. Приветик, приветик. І тобі заветик. Добре, чудово. Срібляста блискавка дуже довго крутиться. Але хто ж перший вибуде? Вибуде з гри. Ой-ой, я вже, по-моєму, знаю, хто. Громовий диск. Він пускає, звісно, зараз громову хвилю. Вау, це громова хвиля. А ще в нього дуже маленька швидкість. Ой, то капець просто. Він зараз зупинився. О, ні-ні-ні-ні, стоп. А ось соляний павлін зупинився. Він вибув з гри. Вибув з гри. А ось, ай-яй-яй. Зупинився, хто далі? Срібляста блискавка зупинилась. Ай, капець, капець. Забираємо. Забираємо. Чудово. Лишився тільки торнадо диск. Вау, він пускає ілюзії. Блін, сфокусуйся. Чудово. Чудово, чудово. Як гарно. На вулиці прекрасно. Ой, опустив трошки. І добре. Це була наша супер нова серія Борці Виру. І з вами був Шелбі. І дякую, що мене дивились. Ставте лайки, пишіть коментарі. З вами був Шелбі. І всім па-па-па-па-па. І...